Минулої доби рятувальники Прикарпаття ліквідували три пожежі. Найбільша сталася ввечері у селі Рунгоре Коломийського району. Там горіли житловий будинок та господарська будівля. Четверо місцевих жителів отримали травми та були госпіталізовані.
Загальна площа пожежі складала близько двохсот метрів квадратних. На місці події от, травми отримало четверо людей, це троє чоловіків і одна жінка, всі місцеві мешканці тисяча дев'ятсот сімдесят другого, дев'яносто другого, дев'яносто четвертого та вісімдесят п'ятого років народження, яких госпіталізовано до лікувального закладу. Наразі причину пожежі і всі обставини встановлюють правоохоронці.
Того ж дня виникла пожежа у гаражному кооперативі Івано-Франківська. Вогонь охопив два гаражі. Пожежники врятували сусіднє приміщення, якому загрожувало займання. До ліквідації залучили кілька спецавтомобілів.
По прибуттю до місця виклику рятувальники встановили, що виникла пожежа двох автомобільних гаражів на загальній площі сімдесят метрів квадратних. Вогнеборці оперативно локалізували та ліквідували пожежу. Завдяки злагодженим діям рятувальників на пожежі було врятовано поруч розташоване гаражне приміщення. До ліквідації даної пожежі було залучено шість спецавтомобілів та двадцять рятувальників, в тому числі на місці пожежі працювали рятувальники міської аварійно-рятувальної служби та рятувальники Центру безпеки «Хриплин».
Також горів житловий будинок у селі Павлівка Івано-Франківського району. Постраждалих немає. Рятувальники закликають краян дотримуватися правил пожежної безпеки. З настанням холодів кількість пожеж у житловому секторі зростає. З початку року на Прикарпатті у вогні загинули два десятки людей. Оксана Себастян, Софія Савчук. Новини на Вежі.